Супер якість. А тепер зробили сьогодні уборочку і можна буде продезінфікувати. Супер! Так, нашу посипалочку беремо. Так, що значить обробимо? Сьогодні в нас була уборочка. Чуть-чуть просиплемо, дезінфікуємо заодно підлогу, щоб не було ніде бактерій різних з двору не носилося. Плюс для запаху. І буде супер. І особливо при вході більше. Так, до речі, дуже добре дезінфікувати в курничках. О, тому в нас тут курочки живуть. Теж посипаємо. Дуже класно. Така суха дезінфекція. Ще супер. Бомба. Так що рекомендую. Кому цікаво, такий йодоклінчик. Пушка. Так що З В К, дякую. Вчасно відправили, бистренько, бо в мене вже мій закінчився. Чи кролики будуть задоволені. Запах нейтралізує, дезінфікує, в повітрі свіжість, йодиком пахне. От. Кролики в чистоті будуть тепер. І самі ж ходимо, щоб не було за ногами всякі з двору не носились мікроби. Дуже добре. Так що отак от. Кому сподобалось дане відео, ставимо лайк. Всім пока.